Доброї книжки!
Доброї книжки.
Це Агов, це мій монстр.
Я читав цю книжку.
То що, доброї книжки?
Это монстра книжки.
Агов, це мій монстр. Це я прочитала. Я дуже мечта.
Я читав це. Я читав.
А я ні.
Це добре, це добре. А яке правило до хороших книжок? Хорошу історію ніколи не зайвим перечитати знову, так? Так, ми сьогодні з вами зустрічаємося.
23 раз.
23 раз!
20 ми прочитали історію. Уявляєте, я така рада, що ви прийшли.
Це ювілей.
Це самий справжнісінький ювілей. І ви прийшли, хоч ми й поміняли графік зустрічей на літній період. Я за це вам дуже-дуже-дуже вдячна. Давайте прочитаємо сьогодні історію про
Агов, це мій монстр.
Агов, це мій монстр. Авторка цієї історії живе у Штатах, Аманда Холл, і вона пише всякі ужастики. Це її жанр. Цю книгу визнали найкращою книгою року в 6 американських штатах.
Тамадата.
Тут дуже багато малюнків, тому більше навіть схожа така книга комікс, так? Я подумала, що це дуже весело, тому що в дитинстві я також підозрювала, що в мене є монстр. Тому ця книга допоможе з'ясувати, правда це чи ні. Monster time!
Это еще такой сон приснился или что?
<laughs> Отож, зазирнувши ввечері під ліжко в пошуках свого монстрика, я знайшов оцю записку.
Бувай, малий, мушу
А вон
Бувай, малий.
йти, дехто потребує мене
Я цю книжку читав.
більше за тебе.
більше за тебе.
Гей.
Гей.
<gasps> Отака записка, в якій пише, що я десь іду.
Гейбл.
Що?
Я цю книжку.
Гейб, мій монстр! Його ніхто не може потребувати більше, ніж я.
Я читав цю книжку
А, понял.
Але декому чудовисько насправді аж ніяк не завадить. От моїй молодшій сестричці Еммі. Емма спить уже не в колисці, тому вона залюбки. Що робить? Дивимось. Вилізає з ліжка, шмигає по хаті,
Гуляй.
Я теж.
грається вночі. Що, тарахкотить?
С целлофона играет.
Так, тарахкотить іграми.
Это целлофончик такой для детей.
А я теж перехожу, я граюся з Мінюшею, тобто з Ванею своєю, я то їм позумки їм міняю, то і знов їх годую, то що таке, я і так не виспалася.
Добре.
Это целлофоны такие радиоактивные.
Добре. Отож, я розхвилювався, що мого монстра немає. Зрештою, мій монстр повинен залишатися в моєму ліжку. І тим паче, він не може бути в неї. Я навшпиньки підійшов до Еминої кімнати, але малої в кімнаті прохолов і слід. Зате там був мій Гейб. Я глитнув спину, щодуху застрибав по килиму і вмить опинився в Еминому ліжку. Тож Гейб не встиг ухопити мене навіть за ногу. «Гейбе», – прошепотів я, – «будь ласка, повертайся до нашої кімнати, я сам присплю Емму».
Ти? Хмикнув він, ти її приспиш? Ха! Добрий жарт! Але знаєш що? Ти, друже, мені подобаєшся, тож даю тобі три спроби. Якщо вона не засне, я повернуся до тебе. І Гейб щез під ліжком. Тієї миті до кімнати увійшла Ема. Так, цій дитині вкрай необхідне чудовисько. Може, вона просто не знає, де його взяти, бо я то знаю, у мене ж є свій монстр. Слухай но, Емо, сказав я, пограємося? Можеш постукати по підлозі? Ема постукала по підлозі динозавром. Спрацювало. Я почув, як під Еминим ліжком щось зарипіло, а потому засопіло, закрапало і захлюпало. Гаразд, подумав я, схоже, цьому монстру до снаги налякати Ему. Але Ема не припиняла гратися і не звертала уваги.
Покажи.
Гей! А, нет, это Агата.
О! <laughs> Граєте з нею.
Агата. О, там еще под кроватью монстр.
Динозавр.
Это Агата.
Так, той, що хлюпає.
Я читала эту книжку, я знаю.
З-під книжки вигулькнув укритий слизом багатоносий монстр і хутенько поплазував до Еми. Шмарклі! Захихотіла вона і витерла чудовиську носа. Шмарклі, витри!
Марклі.
Ема зовсім не злякалася. Агов! Гукнув я до слизького монстра. Я не розчув твого імені.
Мене зовут Агата.
Беде звуть Абата, відповів вона, шморгаючи носами.
А що таке читала?
Час шпати, Ебато. Ема ще дужче захихотіла і витерла ще кілька носів.
Я читала книжку.
А я не читала.
Нічого не вийде, подумав я.
Я тільки читала просто.
Дякую, Агато, непогана спроба. Та думаю, нам потрібне чудовисько з велетенськими пазурями. Агата шморгнула носами і зникла. Емо, сказав я, тук-тук. Вона постукала по підлозі, цього разу чайником. І я знову почув рипіння. З-під ліжка з'явився слизький хвіст.
О, это какой-то слизень.
О, це мені приснилося.
Огидний равлик.
Це мені приснилося.
Это как такой берете.
Я Синтія, проскриготіло друге чудовисько.
Мне добавить интересно.
Значно краще, подумав я, побачивши гачкуваті пазурі. Синтія може стати ідеальним монстром для Еми. Але Ема кліпнула, сказала «Гарнюня» і прикрасила хвіст Синтії браслетами.
Чё?
Покажи.
Браслет Я тебе бантик.
Вау! Гарнюня з бантиком.
Так.
А потім вона...
Тьху, обурилася Синтія, я прийшла сюди не в маскарад гратися.
Я прийшла тебе лякати.
Я тут, щоб тебе лякати, загарчала вона. Проте Ема лише затанцювала під це гарчання. Вибач, Синтія, сказав я, нічого не вийде. Хм, теж мені, сказала вона і зникла ображено.
Чё сникла как?
Фінфіє, пофенися, розсердилася Ема й тупнула по підлозі. Чудово, подумав я, може, це допоможе викликати справжнього ідеального монстра для Еми. І раптом з-під ліжка полізли щупальця, і крижаний голос заволав. Хто
Это осьминог какой-то вообще.
Да.
Я аж зіщулився від страху.
Это вообще не похоже на осьминога.
З-під ліжка поповзли щупальця.
Это осьминог. Да, но он какой-то другого цвета вообще.
Туп і ой.
Хто не в ліжку? Волав монстр.
Я баба.
Ходи до Владислава.
Его зовут Владислав.
Ема дала 5 одному зі щупальців і з'явилося третє чудовисько. В мене вже виникли сумніви, бо це був останній мій шанс. Владиславе, ти можеш змусити Ему заснути? Поцікавився я. Так, просичав він і потягнувся до Еми. Я її змушу. Він потягнув до неї свої щупальця, але вона використала їх як скакалку і почала стрибати.
Это вообще осьминог какой-то. Лохмат.
Ти заступаєш іншим, сядь.
Лохмат какой-то осьминог.
Ні, втрутився я. Це ж не має бути розвагою, так не годиться. Владові щупальця попадали на підлогу, він прослизнув під ліжко і зник. Вибач, Владе, гукнув я йому слід.
Он же пахло и зникає.
Як прикро, схоже, Гейба я таки втрачу назавжди.
А сейчас будет еще один монстр какой-то.
Тепер Ема сіла малювати йому гикала. Бла-бла-сла, бла-бла-сла, Фінтія і я, га-фа-фа-фа-фа. <laughs> Вона ще не всі букви вимовляє.
Владислав, я, Владислав, я.
Мабуть, її співи почув Гейб, бо він тут же повернувся. Ну все, хлопче, гаркнув монстр, ти використав всі три свої спроби, тепер моя черга. По підлозі потік зеленів гейбовий слиз і залунав голос.
Это как слизняк какой-то.
Поклади олівці.
Поклади олівці.
Это какие-то я нарисую.
Іди спати.
Ема поглянула на велетенського монстра з гострими пазурами і захоплено вигукнула.
Какие-то сериалы.
Пухнастик!
Пухмастик?
Агов, Гейбе, підбадьорився я, Ема не боїться й тебе.
Покажите это.
Що? Вигукнув Гейб і вискочив з-під ліжка.
Это что еще за монстр такой? Это как какой-то вообще...
Самий більший. Ану, хутко, в ліжко! Гримнув він на всю силу.
Да.
Вообще гык.
Як ви думаєте, сховається дівчинка?
Да.
Ні, вона, мабуть, не слухняна.
Она такая маленькая, а монстр огромный.
Просто гігантський. Ема застрибнула в ліжко, але наспівувати не перестала. Пухнастик, пухнастик. Гейбе, сказав я, Ема тебе недостатньо злякалася, щоб заснути. Повернімося до нашої кімнати. Ні, хлопче, загарчав Гейб. Може, я і не ідеальний монстр для Еми, але принаймні я найкращий з усіх. У ліжко ж вона залізла? Мушу залишитися тут, ти повертайся сам. Зрозуміло, що Гейб потрібен Емі, але ж він мій монстр, чому я повинен спати без нього? І тут ми почули якийсь шум. Гик, гик, гик. Ема заклякла на місці, а ми з Гейбом зазирнули під ліжко. Стело, що ти тут робиш? Запитав Гейб. Вітаю, Гейбе, сказала Стела, смикаючи спідничку.
Мама сказала,
Ти забув гик свій підвечірок. Мама вирішила, гик, що ти зголоднієш, тож вона передала тобі це.
Ось о.
Это что, я ребенок? Нет, это я сестричка.
То його сестричка.
Сестричка.
Та.
Да, ну це, мабуть, мама, це її монстрик.
Власне, я вважав, що гикавка в Стели дуже мила, але Ема була іншої думки. Стела це помітила, вона підійшла ближче, гикаючи на кожному кроці. Ема накрилася ковдрою і тихенько пискнула. Геть, ідіть геть! Геть, повторила Стела, геть? Хочеш, щоб я підійшла до твоїх ніжок і вкусила? Вау!
Знаешь, я люблю, да я люблю.
От вона любить.
Ема заверещала, підібгала ноги і захихотіла. Тільки не за мізинець, тільки не за мізинець.
Де? Смішна.
Стела, Гейб розреготався, Стела також. Стела, та ти ідеальний монстр для Еми. Гадаю, ти не проти попильнувати, щоб вона заснула. А я повернуся до того, щоб мені вдалося найкраще. Гаразд, кивнула Стела, тепер я буду тут. Ось отака монстриця підійшла.
Балерина!
Бареліна.
Я полегшено зітхнув і вимкнув Еммину лампу.
Валерій.
Тоді повернувся до своєї кімнати, підібгав ноги, щоб Гейб їх не схопив. І радісно затремтів. У Емми тепер є хто?
Монстр!
Стела, а у мене є
Гей.
Гейбо!
Гейб. Так? Я що, знову затремтів.
Завтра. Зараз ми заснемо і змигнемо.
І оком не змигнемо. Та-дам!
Гейбо,
Все?
Все. Все.
это что еще?
Тепер в нас є домашнє завдання вночі зазирнути під своє ліжко.
Мене вообще нема.
О, я завжди,
Або або
Мне вообще не страшно.
А я не вірю.
поставити тапочки гарно рівненько.
Нема монстра.
Якщо зранку вони будуть знаходитись не так рівненько, то є підозра, що Стела приходила понюхати чийсь мізинчик.
Де?
Мій мізинчик, в мене мізинців нема.
Де? Вообще.
А я не вірю в монстрів.
Я вот тоже никогда не.
Правильно. <laughs>
Ладно, я під подушку покладу свій аркуш і його монстр мій забере. В мене є.
Може бути. Так, в мене тепер запитання.
Да.
Ви всі уявили кожен свого монстра?
Так.
Да.
Ні.
Да.
Зараз ми з вами будемо їх що?
Я не знаю. Робити.
Малювати.
Створювати. Сьогодні ліпимо монстрів.
Ура!
Створювати.
Ліпити.
Так.
Не ліпити.
3D-модель сьогодні створимо.
Ура! Ура! Ура!
Я для свого монстра зроблю подарунок.
О, пластилин
Це чудова ідея. З монстром треба подружитися.
Я всегда свой беру. Мені чорно-білий, мені.
О-о-о-о-о-о, молодий чоловіче.
Що це?
Прошу, не підрізайте старшу жінку.
Можна мені білий? Мне белый.
Так, це
Вибирайте по два кольори.
Белый.
чи.